Відбулася зустріч лідера Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, також китайського лідера Сі Цзіньпіна. Хотіла вас запитати, знаєте, вашої думки, як ви оцінюєте результати цієї зустрічі і чи наблизила вона хоча б ну, на трішечки настання миру в Україні, чи все ж таки похитнути прихильність Китаю до Росії не здатне ніщо?
Ну, взагалі, досить цікава зустріч і така очікувана, я б сказав би, бо декілька місяців, да, говорилося про неї. Я, я нагадаю, що а, це перша зустріч Трампа і Сі Цзіньпіня за шість років. І хоча вони протягом цього періоду перебування Трампа на посаді зізвонювалися три рази, але це перша очна зустріч, і вона тривала більше, ніж було заплановано. А, і тут дуже цікаво, як, знаєте, завжди дивитися на різні інтерпретації, які е, Трамп подав по цій зустрічі, і, наприклад, які китайська сторона подала по цій зустрічі. От якщо дивитися а, з того, що сказав Трамп, то окрім там економічних моментів, сої а, і так далі, тарифних моментів, да, і того, що Трамп заявив, що він там знизить тарифи, а на рік вони там вводять, скажімо так, мораторій на а, підняття нових тарифів, да, і, і рідкоземельні метали і так далі. І от якщо ми це приберемо, ми розуміємо, що це для штатів, там, для лобістів, які пов'язані з Трампом, звісно, важливо, очевидно, а, і візьмемо по російсько-українській війні, то Трамп про це сказав. Да? Тобто він в публічній площині сказав, що я піднімав питання, пов'язане з а, війною а, і з, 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 з тим, щоб Пекін більш активніше був долучений а, до процесу врегулювання. Але що цікаво, що китайська сторона, от я дивився на їхні заяви і шукав, а, вони нічого про це не сказали. Тобто, взагалі, от тема російсько-української війни в офіційних, принаймні, китайських ЗМІ, вона не звучала, що вона була така, ну, в фарватері обговорення а, Трампа і Сі Цзіньпіня. І це показово. Тобто це, знаєте, це може інтерпретуватися в тому числі як той момент, що Трамп цю тему підняв, а Сі вислухав, давайте так скажемо, і далі Сі поїхав робити висновки а, з того, що Трамп сказав. Тобто ми можемо здогадуватися, що от після того, як Трампу не вдалося наразі, та, налагодити, а, ну, по факту такий, скажімо так, підштовхнути Путіна до а, мирної угоди, Трамп вирішив тоді діяти, знаєте, як якщо проблему не можна вирішити на одному рівні, треба підніматись на рівень вище. Да, і от Трамп вирішив, що треба а, піднятися на рівень вище, тобто на рівень а, ка ен ер. Да? Тобто, зважаючи на те, що Китай якби чи то нейтральний, чи то союзник а, Росії, в, допомагає обходити санкції і так далі, спробувати через Сі Цзіньпіня вплинути тепер а, на Путіна. Раз з Путіним а, не вдалося, от, скажімо так, один на один, ну, скажімо так, віч-навіч домовитися про закінчення війни. От і схоже, що Сі вислухав от його, власне, пропозиції більш активного долучення, але ми поки не побачили жодної конкретики, окрім оцих фрази про те, що от вони це обговорили і мають закінчити. Більш того, як мені здалося, складалось, склалось враження, що от після цієї зустрічі, що потенційно може Китай ще далі якби вичікувати, да? Тобто, або вичікувати, наприклад, от, ну, із, із того, що ми наразі бачимо, це потенційна наступна спільна зустріч Трампа і Сі Цзіньпіня у квітні наступного року. І, по суті, може так скластися, що Китай, ну, буде ось весь цей час наробляти, як вони вважають, свої пропозиції, да, по російсько-українській війні. Тобто, ну, тобто потенційно це може означати, що, скажімо так, подальші спроби в цьому місяці Трампа там зустрітися з Путіним чи спробувати зупинити війну, вони можуть якоюсь мірою бути відтерміновані ще, тим паче, що Трамп знов-таки щось таке сказав, що а, там війна може ще продовжуватись певний час, але ми зрештою дійдемо а, до якогось, а, скажімо так, а, ну, спроб вийти на а, мирний план. Тобто, і я, я не виключаю, що от і після цієї зустрічі насправді тут може бути така історія, що частково це може бути пролонгуватися. Хоча подивимося, наскільки а, Сі Цзіньпін почув а, про те, що говорив Трамп, тому що, наскільки я можу, а, ну, ми можемо здогадатися, Сі Цзінь, е, ну, Трамп намагався його переконати, що Китаю вигідніше закінчити російсько-українську війну, ніж її продовжувати. Да? Тобто, тому що питання якраз в цьому. А, тобто, тому що зараз складається враження, що до цього часу Китаю, в принципі, статус-кво, тобто як є, в принципі, його не хвилювала якась зміна цього. Тому що а, так виходить, що Захід а, зосереджений на російсько-українській війні, на Китаї, ну, тобто меншою мірою на Китаю. А Китай може заробляти на дешевих російських енергоносіях, тобто йому не потрібен ні виграш Росії, ні її тотальний програш, і якби оцей статус-кво. Тут питання в тому, чи вдасться Трампу поступово нащупати, знаєте, оцей момент нерв, що Китаю буде вигідніше е, закінчити е, війну, ніж, е, власне, е, і далі продовжувати оцей статус-кво. А це може бути, як ми наразі бачимо, скоріше при більшій зміні геополітичної рамки. Тобто, коли Китай більш чіткіше буде розуміти, е, про що він може домовитися з Сполученими Штатами Америки наразі, і виходячи з цієї більш ширшої геополітичної рамки, розуміти, що йому тепер вже, власне, ну, продовження цієї війни невигідно, тому що можна зосередити ці ресурси і так далі на інших напрямках. І тоді він зможе впливати на Кремль. Знов таки, це не, не означає, що в Кремлі от після цієї зустрічі, знаєте, знов не будуть а, занепокоєні і не, не будуть намагатися шукати виходи все ж таки на Трампа. Тому що мені здається, що Трамп якоюсь мірою на цій геополітичній арені зараз показує Путіну, що окей, якщо ти не хочеш домовлятися, ти не хочеш а, погоджуватись на більш-менш реалістичні моменти, ми спробуємо діяти на більш вищому рівні. Є Пекін, От ми спробуємо діяти тепер на цьому рівні і намагатись на тебе вплинути. Тобто не виключено, що оця зустріч Сі паралельно вона може насправді в Кремлі, знаєте, стимулювати відчуття ревнощів до того, що от Сі з Трампом спілкуються, а виходить, що якби ця зустріч в Будапешті не відбулася, і ну наразі не зрозуміло, коли власне і відбудеться. І це може стимулювати Кремль, плюс військова ситуація, економічна ситуація в самій Росії, а може стимулювати Кремль до того, що вони ще до квітня спробують з Трампом вийти на якийсь раунд перемовин, ну а зрештою виходити на ceasefire, про який Трамп і Україна постійно говорять.
Власне, ви вже трошечки підвели до наступного запитання про Кремль і про його очільника, божевільного диктатора Володимира Путіна, який нав'язує російському суспільству ідею, що агресивні загарбницькі війни є, так би мовити, продовженням історичної місії, мають бути притаманні кожному исконно русскому чоловіку. Зокрема, під час відвідування військового шпиталю у Москві диктатор спілкувався одним з учасників війни проти України. Той згадав свого діда, який воював, ну тобто ветерана Другої світової. А Путін, у свою чергу, сказав, що в росіян нібито в генах закладена здатність воювати. У Центрі протидії дезінформації зазначили, що такі слова диктатора підкреслюють, що в сучасній Росії культ війни став частиною національної ідентичності. Це ми бачимо, в принципі, з кожної щілини російської. Кремль послідовно нав'язує громадянам ідею, вважають у Центрі протидії дезінформації, що участь у війнах – природна риса справжнього росіянина. Тож, власне, на ваш погляд, чи означають такі заяви Путіна, що путінська Росія ось як вперлася в цій позиції, або капітуляція України, або війна до вічна війна до виснаження, вже як хто назве, то вже з цієї позиції не зійде ніколи? Чи все ж таки якісь важелі впливу є, ну так можемо і Китай пригадати, можемо санкції пригадати, і якісь із численних мирних планів, зокрема, які нині пишеться Україною та Європою, все ж таки колись у найближчому майбутньому можуть бути втілені в життя?
Ну, по-перше, помітьте, в Росії вже декілька разів, знаєте, своєрідно вони змінювали, коли потрібно, пропаганду в той напрямок, який потрібно, умовно кажучи. Ну, згадайте історію з тими ж Сполученими Штатами Америки, які до обрання Трампа довгий час оголошувалися там ворогом номер один і так далі. Трампа обрали, от і одразу розвернулася, да, ця історія. Ну, тобто, ну, принаймні на певний час. Тобто, тому я до того, що тут слід просто розуміти, що пропаганда у них змінюється, знаєте, як колись це про Радянський Союз сказали, за лінією партії. Да, отут те саме, а, да, тобто, грубо кажучи, а, по суті, пропаганда колібається з лінією партії. Тобто сьогодні так, от в публічній площині ми побачили ці заяви очільника Кремля. Знов таки, з історичної точки зору, то зрозуміло, що це якби вони не мають під собою, вони безсенсовні, давайте скажемо так, да, тому що, ну, соціальні науки вже давно довели, що, грубо кажучи, війна – це достатньо пізній продукт історії розвитку людства, і вона в генах точно не закладена. Давайте відмітимо, ну, З, з приводу цього є маса досліджень. А, тобто, але з пропагандистською ціллю, зрозуміло, ці речі а, використовуються. Дивіться, я б так би сказав, знаєте, часто ніч буває найтемніша перед світанком. Я думаю, що не просто так, якщо вже очільник Кремля почав розповідати такі а історичні, по суті, речі, да, а таку, такі меседжі маячні закидати в публічний простір, можливо, це якраз показник того, що все ж таки певні переговорні процеси і так далі, вони за лаштунками відбуваються. Тобто, тобто це спроба, так само, до речі, як ситуація зараз на фронті, яку ми бачимо, що Росія намагається всіми там можливими прагненнями, да, там прорватися на Донбасі, збільшити територію окуповану і так далі. А, тобто таке складається враження, що вони розуміють, що ну якби оцей переговорний момент, ceasefire, він неминучий. А, і перед, знаєте, от ще підкреслю, ніч найтемніша перед світанком, намагаються максимально от на різних рівнях показати, що у них є ще достатньо ресурсів, вони ще можуть захопити більше, вони готові воювати до останнього. Оця от я розповідав про, ми з вами згадували про ці ядерні шантаж, а, да, які вони влаштовують. Тобто така спроба, що так, таке враження, що вони намагаються якби по цими всіми різними а, речами продемонструвати, що у них є ще можливості воювати, воювати і воювати. Да, і вони не готові там погоджуватися а, ні на які пропозиції, а, ні на мирні плани і так далі. Але і насправді це якраз може свідчити про те, що за лаштунками відбувається протилежне. Так неодноразово, до речі, було. А, просто я хотів би це відмітити, що коли, скажімо так, сторони за лаштунками десь наближаються до якоїсь точки переговорів, у публічній площині навпаки відбувається якесь загострення. Да? От може якраз ми тут є свідками цієї історії, а, і тому от в, скажімо так, в публічній площині їм потрібна отака створення такої, знаєте, ражу, що а, ні шагу назад, да? Тобто там прийняття, прийняли закон про мобілізацію протягом року, ну, що можна тепер весь рік проводити, оце ядерну історію, оці заяви про е, культ війни і так далі. Ну, тобто, ну, тобто це, знаєте, робиться не тоді, коли, давайте так скажемо, все добре. Да? Тобто це показано от в сукупно, в сукупності плюс економічна нюанси, там останні заяви очільниці Російського державного банку. А, тобто от воно, воно показує, що там якісь процеси йдуть, які впливають на Кремль, що Кремлю треба публічно робити вигляд, що вони якби не готові відступати, але в реальності, скоріш за все, вони тим самим намагаються щось виторгувати. Ну і ми можемо здогадатися, що це, скоріш за все, пов'язано от з цими переговорними лініями, які наразі є з Вашингтоном.
Чергові удари по Україні пошкодили важливі для ядерної безпеки підстанції, заявили в МАГАТЕ, ми про це згадували в етері. Південноукраїнська та Хмельницька АЕС втратили по одній з ліній електроживлення, а Рівненська зменшила потужність двох з чотирьох блоків, тобто фактично половини з наявних енергоблоків. Рафаель Гроссі висловив, звісно ж, Найпотужніше занепокоєння, яке тільки можливо, закликав сторони відповідально ставитись. Ну і, власне, що ще може зробити МАГАТЕ? Звідси ж і питання. Чи є, на ваш погляд, ефективні механізми протидії російському ядерному тероризму? Чи в даному випадку тільки можемо бачити стурбованого Рафаеля Гроссі і більше нічого з цим не можна вдіяти?
Ну, я б сказав би, що в цілому, помітьте, Росія зараз останній тиждень, тижні намагається, да, оцей, називаємо так, енергетично-ядерний тероризм використовувати на різних рівнях, да, тому що а, от зараз ми ще до наших атомних електростанцій повернемося, але помітьте, вони знову активно на світовій арені почали крутити тему, пов'язану з тим самим Буревєстником, да, і говорячи, що от бачите, у нас тепер нова ракета є, а, яка там використовує якісь ядерні елементи, які вже назвали літучий Чорнобиль, да, а Посейдон витягли і почали знову розповідати, да, оцей морський е, Чорнобиль, умовно кажучи, і розповідати, що от бачите, у нас є і таке, і таке. Тобто а, навіть ми бачили, як це вплинуло на Дональда Трампа, який а, і Сполучені Штати Америки, які навіть почали говорити про те, що, можливо, вони проведуть, е, скажімо так, е, знов повернуться до, скажімо так, іспитів, пов'язаних з ядерною зброєю. Тобто, а якщо в цілому, я думаю, що це загальна стратегія, яка зараз є у Росії. Тобто на геополітичному рівні вони намагаються показувати, що а у них є а, і ядерна зброя, вони можуть її використовувати, і нові розробки. А, а от на нашому рівні, тобто на рівні російсько-української війни, вони б'ють, як ми бачимо, по а, підстанціям, тягловим підстанціям, а, по енергетиці, і з розрахунком на те, що з одного боку ця історія з ядерними електростанціями має вплинути, викликати резонанс на Заході, щоб там знов-таки це прив'язали до оцієї ядерної загрози, яку Росія почала знов експлуатувати. А з іншого боку, щоб на такому більш, я б сказав, рівні тактичному спробувати нас залишити з меншим об'ємом доступної енергії в контексті зими, тобто посіювати всередині нашого суспільства, да, відчуття там незахищеності і занепокоєння щодо майбутнього, якою буде зима, і що буде з електрикою і так далі. Тобто тут, мені здається, вони, вони цю тему використовують на різних рівнях. І якщо глобально говорити, тобто і, мабуть, і протистояти тут Росії треба теж на різних рівнях. Ну, тобто ми чудово розуміємо, що оцей там національний умовний рівень, да, захисту енергетичних споруд і так далі, про це багато говорилося. В принципі, щось з цього і робилося, да, тому що ну, ми бачимо, що а, Росія все, все рівно, які б у неї не були спроби, вона не може просто взяти там, відмикнути е, е, всю нашу енергомережу, хоча е, небезпеку для атомних електростанцій це створює, тому що ну навіть ті люди, які можуть бути досить далекими від там ядерної фізики і, і не розбиратися в цих моментах, але факт залишається фактом, що, наприклад, якщо якусь атомну електростанцію відрубити від живлення, е, то це небезпечно для роботи самої атомної електростанції. Ми це вже декілька разів проходили на прикладі Запорізької атомної електростанції, яка в окупації знаходиться, і знаємо, як декілька разів вона була дуже близькою через блекаути, дуже близькою до небезпечних, скажімо так, моментів, про що, до речі, та ж сама МАГАТЕ фіксувала. Тобто от є оцей національний рівень, ну і є, звісно, наш міжнародний рівень, який а, тут теж потрібно використовувати. Я не скажу, що оці е, наші офіційні заяви і а, ту, та інформація, яку ми подаємо, вона взагалі не впливає на світовий рівень. Вона впливає, да? Тобто ця інформація про те, що Росія б'є по атомним електростанціям або навколо, да, тобто намагається зруйнувати ключові енергетичні потужності, які з ними пов'язані. Це впливає, але, звісно, ми бачимо, що Росія зараз намагається в цей момент демонструвати, буцімто для неї це, ну, якби її не обходить, але насправді, як мені здається, тут може історія бути, знаєте, крапелька поступово накопичується, тобто тут може бути критична маса цих моментів. Тобто, мені здається, наша позиція тут має бути в тому, щоб це все фіксувати, знов-таки, якою б не був би Гроссі і МАГАТЕ, подавати туди і поступово стимулювати наших західних партнерів до того, щоб вони підходили до санкційного тиску на Росатом. Тобто, якщо не відбувається зміни або ситуація з Запорізькою АЕС, вона продовжує бути в окупації. Якщо тепер Росія ще б'є по підстанціям, по енергетичній мережі навколо наших діючих атомних електростанцій, якщо вона використовує отак брутально на світовій арені ядерний оцей фактор або намагається шантажувати, ну потрібно підходити до того, що західні країни як мінімум мають міркувати про введення санкцій щодо Росатому. Помітьте, що поки що, поки що ми ні від Сполучених Штатів Америки, ні від західних країн про Росатом не чули.